Привіт! З вами відеорепетитор Ганна Дем'яненко. Сьогодні розкажу вам про завдання зовнішнього тестування, в якому найчастіше роблять помилку. До речі, в олімпіадах це завдання теж часто трапляється. Хочу пояснити вам, чому більшість робить цю помилку і на що треба дивитися, щоб відповісти правильно. Це завдання з фонетики. Наприклад, вам потрібно знайти рядок, в якому в усіх словах є звук «д». І ось ви бачите такий варіант. Долоня, дім, дзига. Ви дивитеся, о, усюди є «д». Нормально, це правильний варіант. Але потім виявляється, що цей варіант був неправильний. Чому? Дивимося. Д. Так, тут Д. Все нормально. Дім. А тут звук Д. І тут нам треба пам'ятати, що звук Д і звук Д – це зовсім різні звуки. Тож цей варіант нам не підходить. Далі дивимося. Дзига. Тут взагалі звук дз. А звук дз і звук Д – це зовсім різні звуки. Ось на це треба звертати увагу. Тож цей варіант нам не підходить. Дивімося далі. Вам потрібно знайти рядок, в якому в усіх словах є звук «з». Ну, ви ж вже знаєте з попереднього завдання, що звук «з» і звук «з» – це різні звуки. І ви думаєте, ха, та зараз я як відповім на це запитання. Угу. І тут ви бачите ось таке завдання. Злість, козьба, книжці. І ви думаєте, хм, злість, козьба, книжці. Тут взагалі немає «зі». Цей варіант не підходить, однозначно. Але потім виявляється, що саме цей варіант і був правильний. Чому? Дивимося. Злість. Тут «зі», тому що відбулося уподібнення за м'якістю. Козьба. Тут «зі», тому що відбулося уподібнення за дзвінкістю. Книжці. Тут «зі», тому що відбулося уподібнення за місцем і способом творення. Тож цей варіант буде правильний. Я зараз не буду розказувати, що це за уподібнення, коли воно відбувається, як, за яких обставин, що це за різновиди такі, бо все це є в моєму повному відеоуроці з теми уподібнення приголосних. Він з'явиться в загальному доступі, коли в моїй групі ВКонтакті або на моєму каналі в Ютубі буде не менше тисячі підписників. Якщо це вже сталося, то просто пошукайте цей відеоурок, десь він там є. Якщо цього ще не сталося, то ви маєте змогу прискорити цей процес.
Продовжуємо. Наприклад, вам потрібно знайти рядок, в якому в усіх словах є звук «дз». І ви ж вже знаєте, що «дз» – це один звук. У нас є ось такі слова. Дзеркало і підземний. Ви дивитеся, і тут, і тут є «дз». Нормально, цей варіант нам підходить. Але ні, він нам не підходить. Чому? Дзеркало? Так, тут дійсно один звук – «дз». А от підземний. Тут звук «д» від префікса «під» і звук «з» від кореня. Тож це зовсім різні звуки «д» і «з». Ось на це ще треба звертати увагу. Тож цей варіант нам не підходить. Ну а в слові «геть», я думаю, ви вже здогадалися, що «дз» у нас тут буде м'який звук, тому цей варіант нам не підходить. Ще один приклад. Вам потрібно знайти рядок, в якому в усіх словах є звук «т». І ви дивитеся, твір, відчим, боротьба. Ось сюди є «т», все нормально. Але знову ж таки, ви забуваєте, що звук «т» і літера «Т» – це зовсім різні поняття. Дивимося. Твір «т» твердий, і уподібнення за м'якістю тут не відбувається. Чому, я теж пояснюю в повному відеоуроці. Відчим. Тут взагалі немає звука «т», тому що «т» уподібнюється, і ми чуємо і вимовляємо подовжений звук «ч». Відчим, відчим. Там подовжений «ч», «т» немає. Далі боротьба. Ви думаєте, ха, боротьба. Точно. Тут «т» м'який, а твердий «т» і м'який «т» – це різні звуки, тому не підходить. Так, нам варіант цей не підходить, але зовсім з іншої причини. Бо тут відбувається уподібнення за дзвінкістю, боротьба, тут звук «д». Ось на це треба звертати увагу. Тож цей варіант нам не підходить. Тепер ви знаєте, на що треба звертати увагу під час вирішення таких тестів. Так, розібратися в цьому непросто. Саме тому я і створила для вас повний відеоурок з теми уподібнення приголосних. Тож підписуйтеся на канал, вступайте в групу, запрошуйте друзів і дивіться урок, який допоможе вам впоратися з одним із найскладніших завдань. На сьогодні все. До зустрічі у нових відеоуроках!